Хотів би зазначити, що в дві тисячі чотирнадцятому році не було такого фінансування, але в дві тисячі п'ятнадцятому році було більше фінансування, і нам виділили немалі кошти щодо освоєння коштів по фонду регіонального розвитку, по капітальним видаткам. І ще раз хочу зазначити, що не просто вдалося, як сказати, ці кошти винайти для того, щоб вони були призначені для Чернівецької області, але керівництво обласної державної адміністрації робило все для того, щоб ці кошти були виділені для нашої області. Ці кошти були виділені, і ми, як управління, почали осваювати ці кошти. Але я хочу сьогодні нагадати всім, я думаю, що всі про це знають, що ці кошти з'явилися у нас тільки в кінці року. І тому розуміємо, розуміють всі, що не так просто було, щоб освоїти ці кошти. Коли ми приступили до виконання цих робіт, дуже було багато питань і до проекту кошторису документації, а це все зв'язано з часом. І тому у нас наші працівники, працівники управління капітального будівництва працювали в такому цейтноті, як то кажуть, тому що було багато роботи, яку потрібно було виконати і в коригуванні проектно-кошторисної документації, і для того, щоб, залучивши всіх підрядників, щоб ми могли дійсно знайти тих людей, які дійсно виконують цю роботу якісно і вчасно. І я вважаю, що нам вдалося це зробити. На сьогоднішній день, <clears throat> можна так казати, невелика сума коштів осталась нами не освоєна, але основну, основні кошти ми освоїли. Але чомусь так сталося, я вчора про це говорив, що буквально в кінці року дуже почали до нас приходити різні листи про те, щоб ми їм надали ті чи інші документи по тим чи по іншим фірмам по виконанню робіт. І це почалося дуже так активно чомусь робитися, і я, відповідно, повинен був реагувати якось на ці речі. Ми, з своєї сторони, надаємо документи і будемо надавати. Ми розуміємо, що потрібно контролювати те, що сьогодні робиться. Але, шановні колеги, шановні журналісти, чернівчани, ми всі розуміємо, що кінець року, наступив новий рік, звіт, річний звіт. До нас прийшла фінансова інспекція перевіряти. Мабуть, є якийсь порядок перевірок. Мабуть, вначалі повинна перевірити фінансова інспекція, після того вже інші перевірки. А я сьогодні хочу зазначити, що у нас сьогодні є е, е, три перевірки, у нас сьогодні перевіряють нас. Це фінансова інспекція, яка перевіряє дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це фінансова інспекція, це зустрічна перевірка е, з Києва фінансової інспекції щодо <clears throat> використання коштів по Укргідроенерго Енерго і управління захисту економіки у Чернівецькій області. І весь цей навал е, перевірок, відповідно, він е, приводить певні переживання і працівників, і Я хочу всім сьогодні нагадати, що управління капітального будівництва є недостатньо сьогодні тих працівників, які мали би виконувати ті чи інші роботи. У нас сьогодні є вакансії. Але разом з тим нам вдалося згуртувати цей колектив і виконувати ті завдання, які перед нами були поставлені. І сьогодні не так просто це все зробити. Але ми робимо все для того, щоб е, виконати ті завдання, які перед нами е, поставлені. Але я вбачаю, що е, оці всі рухи, які сьогодні робляться навколо управління капітального диску, управління капітального будівництва, певним тиском, як на мене, на керівника і як на голову фракції в міській раді. І це пов'язано з різними діями, які сьогодні проходять на території Чернівців і Чернівецької області. Тому я хотів сьогодні заявити про те, що та інформація, яка, наприклад, от зараз є в поширюється в, в інтернеті про те, що, <clears throat> про те, що е, кримінальна справа щодо керівництва управління капітального будівництва, хотів би сьогодні довести до відома, що по цьому об'єкту, це очисні споруди в місті Глибокий, це об'єкт реконструкція очисних споруд потужністю чотириста кубів в селищі міського типу Глибока. Ці роботи проводились впродовж дві тисячі восьмого — дві тисячі десятих років. Ці роботи проводилися. Також хочу зазначити, що освоєно коштів по цьому об'єкту два мільйони сто сорок дев'ять тисяч триста п'ять гривень. Значить, кошти були освоєні в восьмому році, частина коштів, це сто тридцять тисяч шістсот двадцять п'ять гривень. У дві тисячі дев'ятому році по цьому об'єкту було освоєно п'ятсот дев'яносто чотири тисячі сімсот двадцять гривень. І в дві тисячі десятому році також були останні кошти освоєні. Я хотів би зазначити, що ці, це, ці роботи проводилися ще до нас, і керівником управління капітального будівництва була зовсім інша людина. І саме основне, що я хотів сказати, що в дві тисячі тринадцятому році, дванадцятого нуль восьмого, був, була перевірка, і у нас є акт фінансової інспекції, акт КРУ, який перевірив виконання тих робіт на, на цьому об'єкті. І е, щодо е, підприємства, це товариство «Надія», яке виконувало там роботи, значить, е, там було завищено е, дійсно вартості ремонтних робіт на шістнадцять тисяч. Е, це те, що знайшли при перевірці контролюючі органи, і ці кошти були відшкодовані, повернуті до держави. У мене є акт КРУ, який свідчить про те, що було дійсно зроблено на цьому об'єкті. То, ну, я хотів би всім сказати, що цей об'єкт був до нас, виконувалися роботи, і На той час і те фінансування, яке проводилося, дійсно є виконані роботи і прове- пров- проведена перевірка м, е, фінансової інспекції, на то є в нас е, акт. Е, Об'єкт не завершений. Сьогодні об'єкт потрібно завершувати, тому коли буде фінансування, відповідно, і цей об'єкт буде е, з- завершена робота на цьому об'єкті. Це щодо моєї роботи по упра- по управлінню капітального будівництва.